Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як Селена Гомес через свою творчість насолила Джастіну Біберу, ЄФРОСИННІНА і комплекси, ОДЕСИТКИ і Ред Флаг, НАДІН МЕДВЕДЧУК та інста шахраї. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. I said I love you first представила Селена Гомес нову платівку зі своїм коханим Бенні Бланко, і пісні розлетілися на цитати. Тому що багато фанів Селени шукали сенси в її піснях, що вона хотіла сказати, донести. І композиція Young and Hotter Than Me очима фанів цей текст пряма відсилка до Джастіна Бібера. Адже в композиції йдеться мова про розпусного колишнього, якого б вона бажала, воліла ніколи більше в своєму житті не любити та не мати таких спогадів з минулого. А я хочу сказати наступне. Спостерігаючи за цією шаленою історією довжиною в багато років, мені здається, що Селена і Джастін скоріше за все і справді мали щось особливе, щось спільне, тому що тільки сильна прив'язаність та любов могла породити таку шалену ненависть. Зверніть увагу, скільки пройшло часу з моменту, коли Джастін та Селена не разом. То фани їх зіштовхуються одне з одним, то Селена і Джастін, то вона через свої пісні йому транслює якісь меседжі, то він це робить. Тому я сподіваюся, що в житті не все так сумно, і якщо люди розбігаються, то вони дають можливість розвиватися, рухатися далі, просто подякувати за минуле, яке було. Скоріше за все, в більшості випадках це не саме приємне минуле, але вже як є. І люди видихають і просто далі шукають свою половинку. Але ж ні, потрібно постійно ковиряти одне одного, ковиряти при першій же нагоді. Не знаю, мені складно судити. У мене поки що таких епізодів життя не було, але звертаюся до наших кошенят. Можливо, ви погано розійшлися зі своєю половинкою, щось сталося погане, дурне, вас це вибісило, тригернуло, і у вас прям тепер шалена лють або якась ненависть до свого колишнього або колишньої. Поділіться власними історіями, як ви взагалі розходитесь з тими, з ким не склалося спільне особисте життя. Залюбки почитаю ваші історії, а я впевнений, що вам є що сказати.
Не організувала тобі свято. Маша ЄФРОСИНІНА воз'єдналася з чоловіком Тимуром Хромаєвим у його день народження. Стаття від 23 березня. Ця стаття вийшла саме в той день, коли було безліч прильотів по місту Київ, коли надскладна ніч, ці прильоти при фронтових містах кожного дня. Про це дуже мало говорять, і це дуже сумно, тому що у нас не може бути такого. В одному місті ми менше страждаємо, в іншому більше. Ні. Ми одна країна, ми одне ціле, ми усі українці, і ми повинні піклуватися одне про одного, співчувати, підтримувати та допомагати, тому що кожен може опинитися в зоні ризику. Надскладна ніч. Ну, звісно, Маші Єфросиніній потрібно було викласти страждальний пост про те, як вона вітає свого Тимура Хромаєва з 50-річчям. Звісно, що написати усі бенефіси, який ти в мене особливий, найкращий, у нас суперсім'я, Бонні і Клайд, але при цьому не роблю тобі свято, тому що такі часи і бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Насправді дуже сумно. От зараз, оцінюючи Машу холодним, спокійним поглядом, хочеться сказати лише одне. Маша ЄФРОСИНІНА неймовірно красива жінка. Ну це правда. Я коли її вживу побачив вперше, був вражений, настільки вона стильна, елегантна, витончена, ніжна. В неї абсолютно є усі задатки ось цієї зірковості, фльору, в хорошому сенсі слова. Але ж настільки це нещаслива людина. І знаєте, це страшно, коли в тебе є статки, коли в тебе є кар'єра, коли в тебе є все, визнання, аудиторія, яка не яка. Ти намагаєшся усьому світові довести, яка ти щаслива. Ми вже всі, Машу, зрозуміли, що у вас все дуже плачевно. Ми вже усі зрозуміли, що навіть Тимур від тебе втомився і переховувався певний час, бо він розуміє, що ти маніакально помішана. Усьому світові довести, що у вас все супер, ти сама бажана, сама кохана, сама... Ну, вибачте, а як це інакше коментувати? Жінка, котра постійно в будь-якому своєму прояві от тільки про це. Ну, типу, якщо в тебе там все ок, то ти не будеш про це кричати усьому світові, жартувати, приставати до цих хлопців на будь-яких зйомках, постійно вологіти, волокіти, боже мій, немає такого слова, підтікати, коли ти бачиш ці тестостеронові тіла. Це настільки сюрреалістично і настільки плачевно, тому що у таких людей, скільки б не було грошей, скільки б не було визнання, слави, вони будуть завжди залежати від уваги глядача. Вони будуть завжди залежати від чужої думки і намагатися щось доводити, доводити, доводити. Чисто по-людськи хочеться поспівчувати. Я вже мовчу про політичні амбіції Маші, там, її сімейства і так далі. Про ті секрети вонючі просто, гидкі. Те, що ЄФРОСИНІНА творила по відношенню до своїх родичів.
Я взагалі не знаю, як можна зберігати свою адекватність і менталку після зробленого. Але тут таке, зараз я не про це говорю. Я зараз говорю про те, що людина, у якої все є, людина, яка себе позиціонує як найщасливіша в цьому світі, всіма фібрами душі. Навіть той день, коли тотальний смуток, люди згорали в своїх квартирах заживо. Марії важливо поздоровити з днем народження. І в цьому немає нічого поганого, ніякого абсолютно, друзі. Я розумію, життя якось продовжується, треба рухатись далі. У чоловіка день народження, звісно, ти його вітаєш. Але стільки було маніпуляцій і драми в тому тексті. Просто мама мія. Думаєш, блін, це ніколи не закінчиться. І неважливо, війна є, немає війни, от в неї це буде завжди. І просто поплавило дах, і людину несе, і цього вже не спинити. Тому, скоріше за все, Хромаєв правильно робить, що дистанціювався і просто зник максимально з її життя. І тільки на публіку, от вони з'являються разом, щоб показати, ми щасливі, і відкинути будь-які чутки там про розлучення і про кризу в стосунках. Ну, це як Потап і Настя, оця тінь, вона постійно рухається, рухається, ця жижа, люди вже давно не разом. Усі це розуміють, абсолютно усі, але ж ні, потрібно загравати і показувати, які ми класні, прям Бонні і Клайд, як я люблю це казати. Тому сумно, країна в смутку, а Маша ЄФРОСИНІНА і далі страждає. Багаті теж плачуть, як то кажуть. Що ви про це все думаєте? Давайте подискутуємо.
У нас была куча мусора, просто тонна, реально <laughs> мешки мусора. Мы подходим и спрашиваем, где Альфатер? Нам говорят, вот там. Просто мы выбросили сюда. Этого не было видно вот сюда, блядь.
А це одеситки, котрі вважають дуже прикольним викинути сміття не у сміттєвий бак, а у контейнер, куди збирають допомогу переселенцям. Просто хочу запитати, я не розумію, як взагалі таких людей носить, чому вони взагалі існують. Дуже сумно, що таке є, дуже сумно, що таке відбувається, і повна відсутність будь-якої свідомості та адекватності. Що ви про це думаєте? Бридко. А тепер про блогерку Надін Медведчук, та сама інфоциганка, яка була на шоу «Холостяк», зараз мешкає в Америці, що мені присилає кошеня. Привіт, на рахунок Надін штрих до портрету. Вона всюди розказує, що мало не вийшла заміж, але потенційній свекрусі вона не сподобалася. Так от, Надін була заміжня, мій чоловік був у неї на весіллі в її селі.
Вони навчалися у вузі разом. Там була якась історія з подружнім життям, що чоловік зраджував, а вона не йшла. Бо чи квартиру хотіла отримати, чи чому, не маю точної інформації. Після розлучення вона або отримала частину, або дали їй за те гроші. Я не в курсі, затихло все. Також знаю, що той чоловік віддав Богові душу декілька років назад. Чомусь в Чернівцях про це мовчать. Може, хтось із ваших кошенят тут знає щось. Опаджа. Цікава історія. Я думаю, що такі, як Надін Медведчук, там же просто приховується купа, купа бруду, купа скелетів у шафі, і копати не перекопати. Тому, якщо у вас є інформація про минуле Надін, будь ласочка, надсилайте в директ мого інстаграму, анонімність гарантую, а ми залюбки розберемо цю панянку, тому що до неї дуже багато запитань. А тепер трохи про те, як діють інсташахраї, новий вид шахрайства. Значить, в основному є аккаунт BabyLove 79561 і пише повідомлення: "У тебя третий подбородок уже, <clears throat> раньше хоть немного лучше было". Або пише, що "как хорошо, что мы перестали общаться, потому что то, во что ты превратилась, превратился, это просто бе". Ну, коротше, провокує на коментар, який викликає в тебе цікавість, як мінімум, дізнатися, хто це. Ти заходиш, там немає авки, там якась рандомна картинка, і тільки посилання на Telegram-канал в описі інстаграму. І сам інстаграм аккаунт закритий. І коли ви від цікавості нажимаєте на телеграм-посилання, відразу викрадаються дані з вашого інстаграму, і все, ваш аккаунт більше вам не належить. Тому, будь ласочка, якщо ви бачите дивні коментарі, які провокують вас на будь-яку реакцію, цей аккаунт закритий, там лише є лінк на телеграм або на щось інше, ні в якому разі не переходьте, фільтруйте, тому що зараз дуже багато шахрайства. А потім за повернення сторінок вимагають шалені гроші, шукають компромати і так далі, і так далі. Тому, будь ласочка, будьте пильні, живемо в темні часи, і шахрайство теж нікуди не ділося. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток вже завтра. Па-па!